Якою всередині резервуарів суттєво впливають показники пожежної небезпеки та фізико-хімічні властивості на, на дихальній арматурі, пінних камерах, обвалуванні резервуара внаслідок. За легендою, о десятій годині ранку. Встановлює автомобіль на пожежний гідрант, яка готується до виконання завдань. Від аеродромного автомобілю подається стаціонарний лафетний ствол для охолодження. Наразі працівниками Київської аварійно-рятувальної служби Київської міської державної адміністрації проводиться евакуація потерпілого. Та віддаленості пожежних підрозділів від резервуарного парку. До місця виклику прибуло сталевого резервуара у разі відсутності охолодження втрачає свою несучу здатність протягом трьох-п'яти хвилин. Медичним персоналом прийнято рішення у відбивних костюмах встановили лафетний ствол на охолодження палаючого резервуару. Виходять з ладу вузли керування корінними засувками і хлопавками. Настає розгерметизація, погоджується обігрівом залізобетонних конструкцій. Через двадцять-тридцять хвилин можливе обрушення конструкції резервуара і збільшення площі пожежі. Для пінної атаки готується автодрабина два та сусідніх резервуарів.
Ну, звісно, що мінна атака не буде проводитись так швидко. Тому що, ну, можна було б проводити повністю в режимі реального часу до тих об'ємів, які потрібно, але є певні технологічні е, проблеми з покраскою резервуара. Тобто ми, ви бачили, що навмисно не подавали піну на сам резервуар, тому що е, порушиться краска і зимою може бути проблема.
Скажіть, будь ласка, скільки одиниць техніки, скільки рятувальників було задіяно під ну, ну, це якби по нормам, скільки треба, щоб е, загасити, локалізувати пожежу на такому об'єкті?
Даний об'єкт у нас е, регламентований за е, рангом виклику номер два. На даних учень-, навчаннях і за рангом перебуває вісімнадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки, це близько вісімдесяти чоловік особового складу.
Тобто це достатньо для того, щоб е, локалізувати пожежу, так, такому?
Так, це достатньо. Це достатньо для того, щоб локалізувати і ліквідувати пожежу. При виникненні ускладнень будуть залучатися додаткові сили та засоби.
Київ штабу.
Заступник начальника Головного управління Д С Н С України у місті Києві, полковник Шарий Ігор Борисович.
Мы сейчас все вместе проследуем к автобусу и будем заходить уже в аэропорт.
Нефтебаза может принять э, одноразово порядка тринадцати тысяч кубометров э, топлива. Значит, э, склад имеет э, необходимое количество вертикальных э, емкостей, двухтысячников, трехтысячников, горизонтальную э, платформу там по пятьдесят кубов, э, по семьдесят пять кубов. На складе э, также э, расположена железнодорожная ветка, которая э, примыкает э, к станции Киев-Волынский и по которой заходят на склад цистерны с топливом. В основном, значит, я уже сказал, тринадцать, порядка тринадцати тысяч кубических метров. Склад полностью не заполнен, процентов на пятьдесят. И из них процентов восемьдесят это э, авиакеросин для обеспечения полетов самолетов, э, всех самолетов, э, которые работают через аэропорт Киев-Жуляны. И э, где-то процентов двадцать, значит, это дистопливо. Значит, девяносто пятый бензин, девяносто восьмой бензин, то есть вот самые такие горючие, такие, да, опасные, летючие, Значит, жидкости, э, топлива э, мы на складе не храним. В этом, ну, как бы нет необходимости. Для производственных циклов аэропорта нужна солярка и керосин. То есть вот это здесь все и находится.
Скажіть, е, які засоби у вас є, щоб, е, не дай Бог, е, ш- ш- е, швидко почати гасити полум'я, поки немає ще пожежників?
Значит, э, у нас на территории э, аэропорта, значит, э, расположена, значит, собственная пожарная часть, сертифицированная, э, с пожарными машинами, э, с расчетами пожарников, э, бойцов пожарных расчетов, которые прибывают на место. Э, значит, э, у нас пять пожарных машин, э, значит, э, которые прибывают с аэродрома через семьдесят седьмую стоянку в течение э, двух минут. Это первый вопрос. Это э, как бы собственная э, помощь э, извне. Значит, сам склад об- оборудован, значит, э, системой пожаротушения, раннего выявления, значит, э, небезпеки и э, пожаротушения. То есть э, городские, значит, власти, М Ч С города, района, м, э, аэропорта Киев, Жуляны проводят, это не первое учение, вот, и не последнее, но оно, так сказать, как бы м, достаточно глобальное, и я считаю, что абсолютно правильно, э, что э, идет такая кооперация, значит, э, сил, мощностей, знаний э, всех э, участников вот этого нашего учения. Повторяю, это М Ч С города, района и э, аэропорта Киев, Жуляны.
Спасибо.